Вітаю вас в ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Вчора президент Петро Порошенко взяв участь в урочистому відкритті українсько-американських командно-штабних навчань Fearless Guardian двадцять п'ятнадцять, які розпочалися у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки у Львівській області. На відміну від минулої зустрічі з американцями у Борисполі, цього разу Петро Олексійович не став брати із собою свій чорний пістолет. І взагалі, на відміну від всіх своїх останніх публічних виступів, цього разу президент виглядав пристойно. Не жартував у стилі Петросяна, не цитував на кожному кроці мислителів минулого, не намагався посміхатися так щиро, що далі нікуди, не заламував руки, не додавав драматизму в голосі, коротше, не намагався демонструвати свої акторські здібності. І слава Богу! Точніше, слава Україні!
Героям слава!
Більш того, верховний головнокомандувач мужньо вистояв і виголосив промову під дощем і шквальним вітром, і навіть вдало зімпровізував з цього приводу.
Шановні друзі, в Україні існує прислів'я: справа, яка починається з дощу, приречена на успіх. Я думаю, що це добрий знак.
I think it's a good sign.
Так само, як і є добрим знаком розпочаток нашої співпраці, якої я добивався вже багато місяців, і яка сьогодні починає свою практичну реалізацію. Одним із ключових признаків такої солідарності є спільне навчання Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять, яке ми урочисто відкриваємо сьогодні.
Зверніть увагу, навіть камеру в оператора хитало від вітру, а в президента не вирвало з рук листки з промовою, не завалило стійку з мікрофоном і не принесло звідкілясь гілляку. От Януковичу тому б одразу в таких умовах яким-небудь вінком у голову прилетіло. Можливо, це дійсно добрий знак. Яка нам користь від цих навчань? Ну, по-перше, в Москві б'ються в істериці і захлинаються слиною. Погодьтесь, це вже приємно. А по-друге, як сказав президент,
Спільне навчання подобного змісту та масштабу проводяться в Україні чи не вперше. І обставини, за якими вони відбуваються, також є унікальними. Ми з вами знаходимося на західному кордоні України, а на сходному кордоні, на східному кордоні України сьогодні відбувається повномасштабна агресія з боку іноземної держави, яка розв'язала проти України Багатопланову, різнорівневу гібридну війну.
Також президент вельми влучно провів історичну аналогію з війною сімдесятирічної давнини. Причому, знову ж таки, на відміну від московської істерики у стилі «Діди воювали, Крим наш, фашизм не пройдет і кровавая хунта», історичні аналогії нашого президента були дійсно вмотивовані і аргументовані.
Та хочу вам сказати, що це війна не лише проти України. Саме в рік сімдесятиріччя перемоги, нашої перемоги, нашої антигітлерівської коаліції, перемоги над фашизмом і нацизмом, через Україну знов проліг рубіж цивілізаційної битви, в якої вирішується, якою бути Європі і світу. Ще раз підкреслюю, це війна не лише за незалежність України, а війна за свободу і демократію Європи і світу, війна, де вирішується питання, чи діятимуть в світі норми міжнародного права, чи будуть цілісними і недоторканими кордони, чи можна безкарно застосовувати силу лише тому, що в тебе чешуться руки. Чи припустимо здійснювати аншлюс Криму? Чи є етнічна спорідненість приводом для безцеремонного втручання у внутрішні справи інших держав? Чи сумісні авторитаризм та диктатура з європейською політичною культурою, в якій головна цінність – вільний громадянин з його повними правами вільної держави?
Петре Олексійовичу, ну от вмієте ж, коли хочете, і влучно, і по темі, і яскраво, і стримано, але на пафосі, але без зайвого пафосу. Давайте завжди так, пане Верховний Головнокомандувач. А далі, саме на наступних словах, пішов дощ і піднявся вітер. Що мені сподобалось особисто, що президент продовжив, як продовжив, і до нього не кинулись лакеї із обслуги з парасольками, як це було б з тим же Януковичем. Всі на плацу мокнуть, значить і Верховний Головнокомандувач має мокнути.
Цілком природньо, що за таких обставин якісно нового змісту і зовсім інших кількісних параметрів набуває стратегічне партнерство між Україною і Сполученими Штатами Америки, яке проявляється в різних формах і на різних рівнях, від президентів, верховних головнокомандуючих до солдата.
Ви, звісно, скажете, а що це ти розплився в дифірамбах щодо Петра Олексійовича? Ну, по-перше, не такі вже й дифірамби, тим більше, що стосовно наших політиків, особливо прем'єра і президента, у нас в меморандумі зазвичай якраз навпаки. А по-друге, якщо заслужила людина, то чому не похвалити?
Бентежить інше. Якщо хвалити президента чи прем'єра, то було б бажано за успіхи в економіці, успіхи на фронті, успіхи у боротьбі з корупцією, а не за те, що хтось сказав якісь влучні слова і мокнув під дощем. Але поки що лише за слова. І наостанок, спеціально для того шизофреніка з Кремля Володьки і його клоуна Дімки Кісільова. От ви постійно розповідаєте про лютих українських бандерівців. Тому ось вам ще одна тема про лютих американських бандерівців.
Я дуже вдячний нашим американським друзям і партнерам за якість інструкторів, які прибули сьогодні на навчання, на тренування, бо значна частина з них вільно спілкується українською, має українське походження.
Таким чином, кривава бандерівська хунта має у союзниках інструкторів з найкращої армії світу, теж бандерівців, тільки америкосівських. А защитнички русского мира мають у союзниках гопничків, козачків, бурятів і доблесну російську армію, яка більше звикла фарбувати травичку і копать від забора і до обіда. І хоча наша армія теж ще вчора була такою ж і подекуди такою і залишається, але ми швидко вчимося. І враховуючи все це, так у кого які перспективи вимальовуються? Подумайте про це. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.